Вітаю, доброго дня. Ми саме зараз під Національним антикорупційним бюро України. І тут відбувається акція Радикальної партії.
Так.
Поруч зі мною Андрій Лозовий.
Ага.
Пане Андрій, чого взагалі сьогодні зібралися?
Я бачу.
Розкажіть, будь ласка.
Скоро буде четверта вже річниця початку Революції Гідності. І вкрай ганебно, що в той час, коли ті, хто будував в країні диктатуру, ті, хто розграбовував державу на мільярди, хтось з них втік, як Янукович, як Клюєв, як Клименко, як Захарченко, хтось з них несе, дякувати Богу, відповідальність, як Лавринович, як
Проти кого сьогодні зараз?
От із дому ми ж пляцали.
Єфремов, а хтось з них через <coughs> бездіяльність силових структур уникає відповідальності. Гауляйтер режиму Януковича, архітектор тиранії, той, хто з ним розграбовував країну, глава адміністрації президента Сергій Льовочкін, який за наші з вами гроші купляє вілли Франції, віджимає острів в Обухівському районі, купляє літаки,
Ой, блін. Я бы уже бы помовчав би, а?
Чого конкретно вимагаєте?
купляє вілли.
Чого конкретно вимагаєте?
Ми вимагаємо від НАБУ негайно розслідувати і притягнути, бо ми багаторазово зверталися, ми вимагаємо негайно розслідувати незаконне збагачення Сергія Льовочкіна на мільярди доларів і щоб спеціальний антикорупційний прокурор вніс до Генеральної прокуратури подання, а Генеральний прокурор, в свою чергу, подав до Ради подання на арешт Сергія Льовочкіна.
А тут рейтинг.
Сергій Льовочкін – це злочинець. Льовочкін разом з Януковичем вбивав українців. Льовочкін по лікоть в крові. Льовочкін вкрав у нас мільярди, витягуючи з кишені кожної української родини. Льовочкін має відповідати і Льовочкін має сидіти. І оскільки влада бездіяльна, ми вимагаємо нині під стінами антикорупційного бюро виконувати закон і притягнути врешті Сергія Льовочкіна до кримінальної відповідальності.
Пане Андрію, дуже вам дякую. Ну, ось така в нас ситуація. Тут дуже запекло, ви можете бачити, дуже голосно. Студія, вам слово.
Маргарито, дякуємо дуже. Ну, ми зрозуміли, що там відбувається. Я думаю, наші шановні глядачі так само це все побачили.